Ігор Терехов із робочою поїздкою відвідав Німеччину. Очільник Харкова зустрівся із партнерами, аби обговорити відбудову прифронтового міста. Мер поспілкувався з представниками різних гілок влади, адже допомога світової спільноти є вкрай важливою для перемоги українського народу у війні проти російського агресора.
У мене е, були зустрічі з мером Нюрнберга, це місто-партнер, місто-побратим, який з першого дня війни, з початку війни оказує допомогу місту Харкова. Крім цього, е, була така серйозна зустріч з е, прем'єр-міністром е, Баварії. Е, і е, хочу сказати, е, були зустрічі з депутатами правлячої партії, партії канцлера, і така підтримка, яка є в нас, це дає надію, що ми після закінчення війни дуже, дуже швидко відбудуємо наше місто. І я хочу подякувати сьогодні німецькому народу за таку потужну підтримку України, потужну підтримку нашого міста.
У рамках робочої поїздки Ігор Терехов розмовляв з партнерами про те, як відбудувати всі ті пошкодження, що зазнав Харків під час повномасштабного вторгнення. З кожним партнером очільник міста порушував питання створення чіткого алгоритму дій, як не тільки повернути Харкову колишню велич, а й модернізувати мегаполіс згідно з сучасними технологіями.
Що стосується дійсно перебудови, то що центральна частина міста дуже постраждала, і нам потрібно, щоб центральна частина міста була відбудована. І для цього ми розробляємо вже, знаєте, покрокові, покрокові шаги того, як ми будемо відбудовувати центральну частину міста. Що стосується житла, я хочу сказати, знаєте, головне сьогодні, щоб люди поверталися до своїх домівок, це відбудова.
Для цього міський голова разом з партнерами працюють над тим, аби створити умови для того, щоб у короткі терміни відбудувати житлові будинки для людей. Адже, наголошує Ігор Терехов, внаслідок збройної агресії Р Ф близько ста п'ятдесяти тисяч харків'ян залишились без даху над головою.
Ми сьогодні працюємо над цим, щоб створити концепцію муніципального житла. Для нас це, знаєте, дуже велика річ, бо для того, щоб створити муніципальну концепцію житла, ми сьогодні привлекли і інвесторів, і наших міжнародних партнерів. І дуже серйозно працюємо над створенням цього документа, бо він дасть можливість сьогодні дуже швидко відбудовувати житлові квартали Харкова.
Тож, аби залучити кошти, акцентує міський голова Ігор Терехов, муніципалітет дає інвесторам чітке бачення, скільки потрібно вкладати у відбудову прифронтового Харкова.
Кожен об'єкт е, має кошторисну документацію, проектно-кошторисну документацію. Дійсно, сьогодні е, дуже великі збитки. Е, якщо взяти взагалі по місту Харкова, то ти, е, десь приблизно десять мільярдів е, доларів США – це збитки, які нанесли нам росіяни, російські агресори. І дійсно, жодна країна, жодне місто самостійно не зможе сьогодні знайти ці кошти. Тому потрібно многовекторне фінансування для того, щоб ми разом все зробили. І міжнародні фінансові інституції, і держави, міжнародні партнери України, і дійсно міста-партнери, і міста-побратими.
Також мер Харкова зустрівся з представниками торгово-промислової палати Німеччини. Ігор Терехов обговорив з партнерами можливості для розширення співпраці та залучення інвесторів, які зацікавлені у відбудові Харкова.
Ми теж пропрацювали то, як можливо залучати німецьких інвесторів, підприємців в Німеччині для того, щоб вони вкладали кошти і відбудовували Харків, і відбудовували Україну.
Адже головне, наголошує Ігор Терехов, це повернути у Харків людей, які були вимушені покинути місто через регулярні обстріли. Тож муніципалітет активно працює над тим, аби створити комфортні умови для жителів мегаполіса.
Нам потрібно створювати умови для того, щоб бізнес повертався. І для цього, перш за все, це безпека. Безпека людей, безпека бізнесу. І над цим ми сьогодні працюємо. Крім, крім цього, хочу сказати, що дійсно нам потрібно створити комфортні умови для того, щоб люди поверталися, щоб вони мали житло, де жити, щоб вони мали де працювати, і це виробництво, і ті кластери, і виробництво, бо Харків – це промисловий центр і такий потужний, серйозний промисловий центр. І ми працюємо над тим, щоб розвивалося виробництво і новітнє, креативне виробництво, яке буде у місті Харкова. Крім цього, потрібно, щоб працювали дитячі садочки, потрібно, щоб працювали школи. І це все створить умови, щоб бізнес повертався. Я дуже радий сказати, що сьогодні, незважаючи на такі жахливі обставини, незважаючи на постійні обстріли міста Харкова, бізнес повертається у місто.
Марія Соловйова, Євген Клочко та Єгор Мікенін. Харків. Новини.